Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики «Прожектор» ми проведемо цікавий кулінарний майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», студією кулінарних вражень «U.COOK», власницею студії Людмилою та шеф-кондитером Світланою Борисенко учасники познайомляться з інгредієнтами, процесом приготування, формування та подачею десерту тістечок Мотті.
Вітаю! Мене звати Людмила і я власниця кулінарної студії «U.COOK» в місті Хмельницькому. Сьогодні спільно з партнером «Еверест» ми приготуємо дуже смачний японський десерт Мотті.
As a doubt, I reassured that every day my love is strong and gently placed in your heart is shown I can't live without.
Мене звати шеф Світлана. Сьогодні ми з вами приготуємо два види моті. Це буде моті Орео і моті ягідне, а саме вишневе.
Keep this close and keep this dear.
Пропрацюйте, перемішайте краще і вливайте вологий і додавайте барвник.
It's in my mind. Mm, but if you don't want my love,
Наше завдання – не допустити, щоб воно прихопилося. І наше завдання, дівчатка, пропрацьовувати всю поверхню максимально.
never wanted my love, let me know.
Коли буде збільшуватись температура, буде відбуватись процес емульгації, тобто крохмал вступить в реакцію з рідиною. Прямо всю-всю поверхню пропрацьовувати. Ваше завдання шістсот п'ятдесят грамів крем-сиру відкидати в чашу. Сюди ж влити триста грамів вершків. Наше завдання розкачати або розтягнути. Ми беремо крем і беремо на центр моті, робимо не так в боки, як вверх. Все, наше моті готове.
Все, молодці! Сьогодні відбувся чудовий майстер-клас з приготування Мотті, і всі учасники справилися з завданням. Чудово опанували техніку приготування цього японського десерту. Вражай кулінарно! Разом з U.COOK!